Всім доброго дня, слава Україні! П'ять місяців тому в себе на каналі я опублікував відео, в якому зробив прогнози, як може закінчитись війна, як далі будуть розвиватись події. Мене останнім часом запитують все частіше і частіше, а чи не хочу я ще випустити такий ролик, власне, знімаю. Я навіть зробив такий конспект, де записав тезисно головні речі, які я не повинен забути. Давайте підведемо підсумки, скоро вже буде рік війни, чого ми досягли. Перше важливе, ми зупинили ворога. Ось за останні кілька місяців ворог не просувається, він стоїть на місці. Більше того, ми здобули ряд важливих перемог, звільнили велику кількість українських земель від агресора. І останні події в Бахмуті і в Соледарі показали, що ворог... Так, Соледар зараз ситуація там критична, але знову ж таки він його штурмує, це невеличке містечко вже тривалий час. І, тобто, ми ворога зупинили, скажімо так, зафіксували. Друге, ми показали світу, хто такий Росія. На жаль, ми показуємо всьому світу, хто такий Росія і що являє собою друга армія світу. До е, війни в Україні всі боялись Росії і всі думали, що в Росії сильна армія і не дай Бог її дратувати. Тобто завдяки нам, на жаль, знову ж таки, світ побачив who is who, статус-кво теж розставлений. Все супер. Е, третій важливий момент. Світ перестав боятись Росії. Звісно, в Росії є е, ядерна зброя. Це великий козир в її в руках, але знову ж таки, повертаючись до попереднього пункту, ми всьому світу показали, хто така Росія. Вона терорист, яка обстрілює наші міста мирні, стріляє в житлові будинки, в лікарні і в театри. А армія, друга армія світу, в принципі, не є такою. Тому світ, в принципі, не боїться армії Росії. Єдина, єдиний стримуючий фактор – це ядерна зброя. Тепер по прогнозам. Знову ж таки, я не Ванга, я не екстрасенс, я не маю всієї інформації, яка мені була потрібна, щоб зробити якісь прогнози, але я думаю, що лютий і березень покаже, як далі будуть розвиватися події. На щастя, Захід побачив, що являє собою Росія, і нам почали видавати зброю. Вона в недостатній кількості, тому що нам потрібна зброя, в першу чергу артилерія, причому в великій кількості, боєприпаси до неї. Артилерія – це гармати, гаубиці, міномети, щоб в нас був хоча б якийсь паритет в силі арти. На жаль, ворог е, має повну свободу дій, в них необмежена кількість зброї, як е, самих е, засобів, які стріляють, так і набоїв до них. Я маю на увазі, знову ж таки, про міномети, про гармати, про гаубиці і про систему залпового вогню. Нам це потрібно від Заходу. Якщо нам Захід буде активно давати зброю, я думаю, ситуація кардинально поміняється. Якщо ні, це не дуже добре.
Тому лютий, березень, знову ж таки, після там, двадцятого числа березня можна більш-менш говорити, що буде відбуватись. Я, знову ж таки, не випускаю можливості, що ситуація зміниться кардинально і різко ось так. Тобто, коли піде в прямому значенні цього слова з життя Путлер, бункерний дід, правда, там ситуація така, хто його замінить. Ідеальна ситуація, коли б його замінила якась сила, яка б зробила з нього цапа відбувайла, повісила б на нього всіх собак і сказала, ну ми ж тут не при чому, це він, і це його посіпаки і так далі, тому подібне. Ну, але там поживемо, побачимо, як там буде. На бунти в Росії я особливо не вірю, тому що вони, бачите, вони як барани, їх стрижуть, їх везуть на бійню, їх ріжуть, а вони е, роблять звернення. От я бачу, матері звертаються до Володимира Володимировича, помогіть. Знаєте, чому вони звертаються? Вони не кажуть, припини війну, перестань вбивати наших дітей, чоловіків, батьків. Вони кажуть, так вони ж там мерзнуть, вони не забезпечені, вони не навчені. Тобто війна для них це таке, а от те, що вони там бідні, нещасні, це для них важливо. А війна, вона, вони на це не звертають увагу. Стадо, раби, рабів до раю не пускають. Тому чекаємо лютий-березень місяць, і можна буде тоді дивитись і прогнозувати, як далі будуть відбуватись події. А нам миру на землі і перемоги. Слава Україні!